Футбольні правила. Екскурс в історію. Наголосимо, що правила гри у футбол еволюціонують постійно, навіть у новому тисячолітті. тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Вперше надруковано збірку правил «Футбол» у Кембриджському університеті. Жоден відбиток не зберігся. тисяча вісімсот шістдесят другий рік. У Кембриджі вироблено нові правила з урахуванням необхідних змін. У них ми читаємо, наприклад, що гол зараховується тоді, коли м'яч перетнув лінію, тільки якщо при цьому він не був внесений або забитий рукою. тисяча вісімсот шістдесят третій рік. двадцять третього жовтня засновано першу у світі футбольну асоціацію – англійську, а двадцять шостого в Лондоні було сформульовано тринадцять пунктів правил гри у футбол. першого грудня ці правила були опубліковані в газеті і згодом здобули загальне визнання. тисяча вісімсот шістдесят шостий рік. Введено правила поза грою. Також вперше між стійками, що позначають ворота, натягли мотузку, що обмежила висоту. тисяча вісімсот сімдесят перший рік. Встановлено, що голкіпер – єдиний футболіст у команді, який має право грати руками при обороні власних воріт. Час гри обмежений – півтори години. тисяча вісімсот сімдесят другий рік. Встановлено розміри м'яча. тисяча вісімсот сімдесят третій рік. Введено вкидання м'яча через бічну лінію. Введено кутовий удар. Введено функцію головного судді. Він вступав у справу тоді, коли капітанам було неможливо домовитись. тисяча вісімсот сімдесят четвертий рік. Починають застосовувати наколінники та щитки. Визначено порушення, за які призначають штрафний удар. тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік. Вперше на воротах встановлена перекладина замість мотузки. тисяча вісімсот сімдесят сьомий рік. Введено правило, згідно з яким воротар може зробити з м'ячем лише два кроки і повинен вибити його. Крім того, будь-який гравець не вважається таким, що перебуває в офсайді, якщо м'яч потрапляє до нього від ноги супротивника. тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік. Суддя вперше вийшов на поле. До цього він перебував за його межами та вирішував суперечки тоді, коли до нього зверталися. В цьому році арбітр отримав у своє розпорядження свисток. тисяча вісімсот вісімдесят третій рік. Час гри поділили на дві половини. Введено правило про заміну воріт після перерви.
тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Судді надано право видаляти гравця та визначати, чи за правилами забитий гол. тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік. Уточнено правило положення поза грою. Записано, що офсайду не може бути при кутовому ударі, ударі від воріт і коли м'яч останнім торкнувся супротивник. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік. Прийнято рішення суворо карати за образу судді, крики та лайку на полі. тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. Вперше було використано сітку для футбольних воріт. Введено одинадцятиметровий штрафний удар за грубу гру або гру рукою, навмисне допущене футболістом команди, що захищається, в межах штрафної площі. Його запропонував ірландський експерт із правил футболу Джон Пенальті. Було прийнято умову, що воротар при одинадцятиметровому ударі повинен бути не ближче п'яти з половиною метрів до м'яча. Гравець, який пробиває пенальті, не може торкатися м'яча повторно. тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. Створено нову редакцію правил, які з того часу майже не змінювалися. тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Відтепер пенальті має пробиватися лише вперед. тисяча дев'ятисотий рік. Рішення арбітра з приводу є остаточним. тисяча дев'ятсот перший рік. Гол, забитий з пенальті, зараховується й тоді, коли час минув. При цьому м'яч зачепив воротаря і залетів у сітку. тисяча дев'ятсот другий рік. Голкіпер отримав право грати руками не лише у площі воріт, а й у штрафному майданчику. тисяча дев'ятсот третій рік. Розміри штрафної площі стали такими, як і тепер, і пенальті почали пробивати з одинадцятиметрової позначки. Удар від воріт стали виконувати з воротарської лінії. Введено вільний удар. Остаточно затверджено розміри поля. тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Гравець вважається таким, що перебуває в офсайді, якщо він зі свого місця якимось чином впливає на гру. Відтепер голкіпер під час виконання пенальті повинен перебувати на лінії воріт. тисяча дев'ятсот сьомий рік. Введено правило, що тим, хто перебуває в офсайді, вважається гравець, що знаходиться на чужій половині поля. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Воротар може грати руками лише в своїй штрафній площі.
тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Вирішено, що гравці під час виконання штрафних та вільних ударів повинні перебувати за десять ярдів, тобто дев'ять метрів п'ятнадцять сантиметрів від м'яча. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Гравець не вважається таким, що перебуває в офсайді при вкиданні м'яча з аута. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Введено радіус в дев'ять метрів п'ятнадцять сантиметрів біля лінії штрафного майданчика, за яким повинні знаходитись гравці при виконанні пенальті. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Вирішено, що гол, забитий безпосередньо з кутового, зараховується. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Змінено правила положення поза грою. Перед нападником без м'яча повинен знаходитися, крім воротаря, лише один гравець команди противника, а не два, як було раніше. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року форварду дозволено перебувати на рівні з цим гравцем. У дві тисячі третьому році внесено поправку щодо пасивного офсайду. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Воротареві заборонено рухатись під час пенальті. тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Воротареві дозволено робити чотири кроки з м'ячем замість двох. Нині це правило змінено, кількість кроків не обмежена. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Введено правило, згідно з яким пенальті може бути призначено за порушення у межах штрафної площі, незалежно від того, де знаходиться м'яч. Вперше запроваджено номери на футболках гравців. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Встановлено правило, що під час виконання пенальті м'яч вважається у грі, якщо після удару він зробив один оберт навколо своєї осі, і після цього його можна торкатися іншим футболістам. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Прийнято рішення, що під час удару від воріт гравці команди противника не мають права перебувати у штрафному майданчику. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Дозволено будь-якої миті замінити двох футболістів. До цього заміни на міжнародних змаганнях та у більшості країн взагалі не дозволялися. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Запроваджено жовті та червоні картки.